Виворітня. Дві разом, верхня петелька і виворітня. Дві разом лицеві, верхню петельку пров'язую, знімаю ще раз і виворітня. Ось так уже видно візерунок. Завершую цей рядочок, знову ж таки, виворітні і кромка виворітня. Другий лицевий рядочок. Це резиночка. Знову ж, першу петельку знімаю, одна лицева за передню стіночку, друга лицева за передню стіночку і виворітню знімаю. Лицева, лицева і виворітню знімаю. Лицева, лицева і знімаю. Цей рядочок також весь час повторюю.